Це наші скарби. Це нам фонд General Marshall Fund американський надав гроші. Ми навіть наліпки вже встигли зробити. У нас є тепер велосипеди. Є велосипеди модняві, які нам зробили величезну знижку. Це, до речі, український бренд Оскар. Хлопець Ігор, він знаходиться зараз, він релокований з Хмельниць, з Харкова Хмельницький. Сам розробив велосипед, замовляє в Китаї, тут збирає їх і продає. Він нам зробив їх там мега дешево, ну просто капець. Оці велосипеди з Німеччини, це Іра Пипська, наша знайома, нам передала. Причому вони такі модняві, тут є е, цей спідометр на ньому є, ліхтарі, там крісла, де такі жіночі, такі, бачите, які великі, дитячі вели, сапи, знов таки, нам хлопці з Хмельницького зробили там мега круту знижку. А нижні сапи це Запоріжжя, нам дуже дешево їх продали. За вами байдарки українського виробництва, ладья. Причому ладьї ці байдарки, ну ми можемо, вони нам навіть їх брендували, вони жовто-синього кольору з логотипом ТУР. Що ще в нас є? Це велики в коробках ще стоять не розпаковані. Оце от Володя Костенко нам грушу боксерську передав. Будемо енергію негативну на неї то його.
Так що є чим займатися, тільки сили мати, так?
Да, тут, да, там у нас все круто в цьому плані. І це головне все, що це все безкоштовно для організації, для переселенців, для родини, ну, зазнавших втрати. Будь ласка, користуйтеся.
Кухня буде вже цього сезону. Ми зробимо її красивою і там будемо готувати їсти. Кухарі вже в чергу будуються, насправді. Наші волонтери пишуть: Люда, я хочу до вас на кухню.
Угу.
А це
Це санблок.
наш санблок.
Да, з екологічно чистою гарячою водою. Бачите, труба, вона по криші йде, і виходить, вона отак циркуляційним насосом ганяється, і завдяки сонечку вона нагрівається і в куб сливається. І тобто ми не витрачаємо, ну, майже там, ну, тільки на те, що вода ганяється.
Е, Також в нашій програмі додатково є робота з психологами. Це інструктори, психологи-спеціалісти від Міжнародного медичного корпусу, і вони кожного ранку будуть приїжджати і спілкуватися окремо психолог з дітками, окремо психолог з мамами.
Робимо такі лавочки, і лавочки літерою П обсаджуємо такими кущами. Тобто вам захотілося уєдинитися, ви пішли собі там на третю, другу, сьому лавочку, навколо якої кущики ростуть. І ви сидите в такому, ну, знаєте, в закритому просторі.
Своєму затишку.
І дивитесь туди.
Ну, от так от якось.
Оце все до річки, це все суничні поля. При тому всьому суниця, ну дивіться, не маленька, така добренька ягідка. Вона майже як полуниця розміром. Смакота.
Це таємничі сонячні поля, не кажи нікому.
Сусід каже, варення наварив.
І річку прочистити треба зверху.
Ого, це плани вже взагалі.
Ну, це, це ну да, ну це, це точно не.
Ну, будемо розвивати село Куріпчине.
Ну реально місце ж класне.
Класно. Оце така садиба Куріпчина. Вулиця Лісова, сорок сім. Туристична українська родина. Так що зважуйтеся, приїздіть на Миколаївщину, в село Куріпчине і можете здійснити свій відпочинок.
Ну ці те, що я вчора замовив.